Ейн-Геді – відомий район на узбережжі Мертвого моря, але найдивовижніше місце – ось цей оазис прямо посеред пустелі. Це єдиний у світі ботанічний сад, який розташований всередині поселення. Колись на цьому місці була суцільна пустеля, жодної травиночки, рослинки чи навіть дерева. Потім сюди прийшли люди, створили власне селище і виростили усе, що ви бачите, власними руками. У минулому столітті тут з'явилися ентузіасти, які вирішили провести експеримент.
Якби ви прийшли сюди в 1960-му, що б ви тут побачили? Нічого. Ні дерев, ні птахів, ні квітів, ні води, нічого, лише пустеля. Ніхто не жив тут до нас.
Даніела – американка. Вона приїхала сюди у 60-ті і залишилась тут жити.
Ми побудували будинки, виростили дерева. Тепер у нас є дитячий садок, школа, курси гри на музичних інструментах. Усе необхідне для життя. А ще у нас своя мінеральна вода. Завдяки джерелу тут і є життя.
Зараз тут більше тисячі видів рослин, а на території проживає не більше 200 людей. Завдяки специфічному клімату усе росте у кілька разів швидше, ніж зазвичай. В це важко повірити, але ось цьому дереву лише 3 роки. Як на мене, це унікальний населений пункт, тому що тут немає злочинності, відповідно, немає і міліції. Дивіться, машина абсолютно відкрита і, до речі, там стирчать ключі. А просто зараз ми вирушаємо до іншого селища, де створюють вино у незвичайний спосіб. Величезні глечики із глини. Саме в них дозріває вино.
Мы знаем, что больше 7 тысяч лет делалось вино таким способом. Здесь, в Израиле, конечно, очень много разрушилось виноделие.
Вино бродить тут набагато довше, ніж у інших ємностях, і це покращує якість кінцевого продукту.
Вино бродит обычно в современных винодельнях, в нержавсталевых баках. Может быть 10 до 18 дней, может быть 3 недели максимум. У нас от 6 до 8 недель брожение продолжается.
У приміщенні з глечиками температура лише 3 градуси. Дуже холодно. Ця винарня молода, їй лише 5 років. Тут створюють 6 видів вина і 10 тисяч пляшок щороку. Деякі напої вже мають власні нагороди.
На прошлой неделе в Аргентине получили мы золотую медаль.
Мінімальна ціна за пляшку – 70 шекелів, а це майже 400 гривень.
Не все бутылки, они одинаковые. Поэтому я всегда наливаю себе и нюхаю, пробую перед тем, как налить кому-то другому.
У цій винарні вам з радістю розкажуть та покажуть усе виробництво, жодних секретів. А ще безкоштовно пригостять найкращими винами. У нас кажуть «будьмо», у вас говорять «лехаим» за жизнь.
Лехаим. Лехаим.
Дивіться завтра, ми вирушаємо у старовинне місто Ако та побуваємо у Єрусалимі. Не пропустіть мій путівник Ізраїль.